Об'єкт попередньо ми штукатурили. Тепер заходимо на шпаклівочку. Спочатку робимо откоси. Откоси системи двох пінопластів, плюс теплоізоляційна система проклеєна. Ще буде зверху ще один пінопласт. Це така кухня. Шліфмашиночка Bosch. Санвузол. Гардеробна. Коридорчик. Кімнатка. Ще одна кімнатка. Ще одна кімнатка. Ще один санвузол. Вікна стоять примиканням рама до екструдера. Все як в Європі. Будемо шпаклювати.